Виконуємо номер 441 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення частки. Завдання перше. Частка від ділення 6 25 на 12 55. Завдання друге. Частка від ділення 5 шостих на 55 72. Завдання третє. Частка від ділення 10 51 на 15 68. І завдання четверте. Частка від ділення 48 49 на 32 77. Приступаємо до виконання. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. 6 25 помножимо на дріб, обернений до 12 55. Це 55 дванадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 6 і 12 можемо скоротити на 6. 6 ділимо на 6 буде 1, 12 ділимо на 6 буде 2. 25 і 55 можемо скоротити на 5. 55 ділимо на 5 буде 11, 25 ділимо на 5 буде 5. Маємо в чисельнику 11, в знаменнику 10. Отримали дріб 11 десятих. Це дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 11 ділимо на 10, беремо по одному, неповна частка 1, в остачі 1. Знаменник переписали, отримали 1,1. Завдання друге. Помножимо 5 шостих на 72 55. Перемножаємо чисельники і знаменники. 55 і 5 можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 55 ділимо на 5 буде 11. 72 і 6 можемо скоротити на 6. 6 ділимо на 6 буде 1, 72 ділимо на 6 буде 12. Отримали в чисельнику 12, в знаменнику 11. 12 одинадцятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 12 ділимо на 11, неповна частка буде 1, остача також 1. Отримали 1,1. 10 51 помножимо на дріб обернений до 15 68. Це 68 п'ятнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники.
10 і 15 можемо скоротити на 5. 10 ділимо на 5 буде 2, 15 ділимо на 5 буде 3. 68 і 51 можемо скоротити на 17. 68 поділити на 17 буде 4, 51 поділити на 17 буде 3. Маємо в чисельнику 2 помножити на 4 – 8, в знаменнику 3 на 3 – 9, 8 дев'ятих. Завдання четверте. Помножимо 48 49 на дріб обернений до 32 77. Це буде 77 32. Перемножаємо чисельники і знаменники. 77 і 49 можемо скоротити на 7. 77 поділити на 7 буде 11, 49 поділити на 7 буде 7. 48 і 32 можемо скоротити на 16. 48 ділимо на 16 буде 3, 32 ділимо на 16 буде 2. Отримаємо чисельнику 3 помножити на 11 – 33, в знаменнику 7 помножити на 2 – 14. 33 чотирнадцятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 33 ділимо на 14, беремо по 2. І 33 відняти 28, маємо в остачі 5. Отримали 2,5 чотирнадцятих. Ми знайшли значення частки. Номер 441 виконано.